Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні на уроці ми будемо знаходити значення виразів, складати вирази та обчислювати їх. А також будемо креслити відрізки і пригадаємо геометричні фігури, які ви знаєте, виконаємо з ними цікаве завдання. Отже, відкриваємо сторінку у підручнику 45. Ось така сторіночка 45. І розглянемо перше завдання. У першому завданні нам треба обчислити значення виразів. 3 додати 0. 3 плюс 0 дорівнює 3. Наступний вираз. 5 додати 1 дорівнює 6. При додаванні число збільшується. Наступний вираз. 3 плюс 3. Скільки буде 3 плюс 3? Ви знаєте, що це буде 6. 9 плюс 1 буде 10. Наступний вираз. Від 8 відняти 2. Відняти це означає, що число зменшуване буде меншим. Тобто зменшуване і від'ємник, а різниця буде 6. Різниця чисел 7 і 3 буде 4. Тобто від 7 відняти 3 буде 4. 10 мінус 1. Пригадуємо числовий вираз і вертаємося на одну одиницю назад, тобто ліворуч. Отримаємо число 9. 5 мінус 0 буде 5, бо 0 – це нічого. 7 відняти 4 дорівнює 3. 3 плюс 5 буде 8. 7 додати 2 дорівнює 9. І 9 відняти 5 буде 4.
І так, ми з вами пригадали дію віднімання та додавання. Наступна вправа. Склади і запиши по три вирази до кожного малюнка. Обчисли їх значення. У нас є 4 малюнка. На минулому уроці ми з вами в друкованих зошитах уже таке робили. Давайте складемо спочатку вираз до першого малюнка. Ми маємо 4 квіточки у верхньому рядочку і 3 квіточки в нижньому рядочку. Отже, ми можемо скласти вираз на додавання, дізнатися, скільки квіточок разом. Отже, 4 додати 3 дорівнює 7. Давайте відкриємо з вами робочі зошити звичайні. Ось так мій зошит робочий. Відступаємо 4 клітинки вниз від останнього запису. Відраховуємо 1, 2, 3, 4. На п'ятій пишемо. Одну клітиночку від полів відступаєте, щоб було гарний вигляд мало. І записуємо перший вираз, який ми склали. 4, 4 плюс 3 дорівнює 7. Тепер складемо вираз на віднімання до цього ж малюночка. Від загальної кількості квіточок ми можемо відняти квіточки з першого рядка. Тобто від 7 відняти 4. Записуємо в зошиті. Від першого виразу відступаємо вниз одну клітинку і пишемо 7 мінус 4 буде 3. І третій вираз складемо до цього малюнка. Від загальної кількості квіточок віднімемо квіточки із другого рядка. Тобто від 7 відняти 3.
7 мінус 3. Також вниз відступаємо одну клітинку і записуємо третій вираз. 7 мінус 3 буде 4. Ось так ми з вами пригадали склад числа 7. І давайте ще складемо три вирази до малюнка з огірками та помидорами. Перший вираз ми складемо на додавання. Ми дізнаємося, скільки овочів зображено на малюнку. Рахуємо, скільки огірочків. 1, 2, 3, 4. Скільки помидорів? 1, 2, 3, 4, 5. Отже, 4 плюс 5 дорівнює 9. Разом овочів буде 9. Відступаємо у зошиті від першого виразу, який ми записали, відраховуємо 4 клітинки праворуч. 1, 2, 3, 4. На п'ятій пишемо 4 плюс 5 дорівнює 9. Другий вираз, який ми складемо, буде на віднімання. Від загальної кількості овочів віднімемо огірки. Пишемо під першим виразом з другого стовпчика, пишемо другий вираз. Від загальної кількості овочів, тобто від 9, віднімаємо кількість огірочків 4. Отримали 5. І так само третій вираз. Від 9 віднімаємо помидори. Отримали 4. Також пригадали склад числа 9. Поклали поки що ручки. Подивимося наступне завдання з відрізочком. Нам треба накреслити відрізок на 4 см коротший від поданого. Для того, щоб накреслити такий відрізок, нам потрібно спочатку дізнатися, яка довжина даного відрізка. Для цього ми беремо лінієчку, кладемо її на початок відрізку нуликом на початок, не одиничкою, а нуликом, будьте уважні. І вимірюємо довжину поданого відрізка. Маємо 9 сантиметрів.
А нам треба накреслити на 4 см коротший. Тобто, що означає коротший? Це значить, що він буде меншим. Довжина цього відрізочка буде менша. Треба довжину цього відрізка зменшити на 4 см. Зменшити, ми знаємо, що це дія віднімання. Отже, спочатку запишемо в зошиті вираз, відступаємо одну клітиночку вниз від першого стовпчика, пишемо 9 сантиметрів, 9 см, 9 сантиметрів, відняти 4 сантиметри. Тобто ми відрізок 9 сантиметрів зменшуємо на 4 сантиметри. 9 відняти 4 буде 5 сантиметрів. Пишемо скорочено 7 сантиметрів. І тепер ми вже можемо накреслити цей відрізочок 5 сантиметрів. Беремо лінійку і олівець. Олівцем ставимо крапочку, відступаємо від останнього запису дві клітинки вниз. 1, 2. І ось тут ставимо крапочку. Це буде тут починатися наш відрізок. Беремо лінієчку, ставимо на цю крапочку нуликом. Нуликом виміряємо 5 сантиметрів. Так, 5 сантиметрів. Ставимо крапочку. Ось тут. Це буде кінець відрізка. Крапочка. А тепер з'єднуємо ці дві крапочки. Ви працюєте двома ручками, лівою і правою. Я працюю однією, бо однією рукою я тримаю телефон для зйомки. Ось так з'єднуємо ці крапочки. Ось такий відрізок у нас вийшов. І тепер ми на ньому пишемо позначку 5 см.
Ось такі ви молодці. Переходимо до останнього завдання з геометричними фігурами. Це завдання з зірочкою. Зверніть увагу. Це означає, що воно на кмітливість. Тут треба подумати. У нас є геометричні фігури. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Трикутник, квадрат, круг, круг, квадрат. Круг, круг, трикутник, трикутник, квадрат. У нас є два рядочки. Перший рядочок і другий рядочок. Треба знайти фігуру, сказати, яка буде наступною в кожному ряді. Тобто тут в кожному рядочку не вистачає однієї фігурки. Перший рядок розглядаємо. Перший рядочок. У нас іде трикутник, квадрат, круг зеленого кольору. Далі у нас іде вже синій колір. Круг, квадрат. А якась фігурка загубилася. Погляньте уважно, уважно і подумайте, якої фігурки не вистачає. Ось в цій групі фігурок три фігурки. Трикутник, квадрат і круг. А в цій групці фігурок однієї не вистачає якоїсь. Це буде трикутничок, але синього кольору, бо ця групка вже синього кольору, а ця групка зеленого кольору. Отже, в першому ряді не вистачає трикутника. Давайте поглянемо в другий рядочок. Є в нас рожевий круг великий, є наступний маленький жовтий круг. Далі йде великий трикутник, маленький трикутник, трикутник великий жовтий, маленький рожевий, а маленький жовтий. Великий квадрат і когось не вистачає тут, якогось кольору і якоїсь фігури. Давайте подивимося. Круг великий і круг маленький. Можна уявити, що це братик із сестричкою. Або братик із братиком, або сестричка з сестричкою. Хтось старший і молодший. І так само з трикутничком тут. І ще можна сказати, що великі фігури одного кольору, а маленькі фігури іншого кольору, але також однакового. Отже, в кружечка є братик або сестричка, в трикутничка є молодша сестричка, а в квадрата нікого немає.
Значить, ми можемо сказати, що у квадрата повинен бути маленький жовтенький квадратик, молодший. І буде в нас правильна тоді закономірність. Великий кружечок маленький, великий трикутничок маленький, великий квадрат і маленький буде тут жовтенький квадратик. Ось таке цікаве завдання на кмітливість. Далі попрацюємо у друкованому зошиті. Відкриваємо сторінку 42. Тут нас також чекають цікаві завдання. В першому завданні вам треба прописати циферки за зразком, тобто в такому порядку, в якому вони тут розташовані. Через клітинку 1, 3, 5, 7, 9. Отже, ви продовжуєте рядочок, тут одиничка у вас, через клітиночку вже йде 3, через клітиночку 5, через клітиночку 7 і через клітиночку 9. Що ми можемо сказати про ці цифри? Ці числа йдуть по черзі, але через один, так? Пропущені циферки між ними. Сусіди пропущені, можна так сказати. 2 пропущено, 4 пропущено, 6 пропущено, 8 і 10. У другому рядочку так само прописуєте. Ці пропущені, ось вони загубилися. Пропущені цифри ви прописуєте у другому рядку. 2 через клітиночку 4, через клітиночку 6 і через клітиночку 8. В другому завданні ми знайдемо суму різницю чисел 8 і 2. Пригадуємо, що сума – це додавання. Ми складаємо числа разом, а різниця – це віднімання. Отже, пишемо 8 плюс 2. Це ми шукаємо суму чисел. Дорівнює 10. А тут ми пишемо 8 відняти 2. Ми шукаємо різницю чисел. Дорівнює 6. 8 мінус 2 дорівнює 6.
В наступному завданні треба скласти і записати по три вирази до кожного малюнка. Це завдання ми робили тільки що у звичайному зошиті. Але давайте зробимо до одного малюночка з жолудями і каштанами. Дивимося. В першому рядочку у нас каштани, в другому жолуді. Каштанів 3, а жолудів 5. Додаємо каштани до жолудів. Дорівнює 8. Складаємо другий вираз до цього малюнка. Від загальної суми 8 віднімаємо жолуді. І дізнаємося, скільки каштанів. А каштанів у нас 3. Так само ми можемо дізнатися, скільки жолудів. Від загальної кількості віднімаємо кількість каштанів. 3. 8 мінус 3 дорівнює 5. В наступному завданні потрібно порівняти числа. Порівняти числа ви можете самостійно. Перші два зробимо разом, а останні зробите самостійно. 4 і 7. Яке число більше, яке менше? Визначаємо. Ми знаємо, що 4 менше, ніж 7. Отже, ставимо знак менше. Дзьобик їсть більше число. Так, він любить у нас поїсти, тому він їсть більше число. 9 і 3. 9 більше, ніж 3. Наступні числа зробите самостійно. Далі відрізочок ми креслити не будемо. Хто хоче, можете за бажанням самостійно накреслити, але потрібно накреслити на 5 см коротший від даного, такий, як ми робили у звичайному зошиті. Спочатку треба виміряти, скільки відрізок нам даний, скільки сантиметрів. Давайте виміряємо разом. 10 сантиметрів. Треба зменшити його на 5 сантиметрів. Тобто він буде коротший на 5 сантиметрів. Можна не креслити, просто на ньому поставити на цьому відрізочку, поставити позначку, де 5 сантиметрів у нього буде. Якщо так, це 10 сантиметрів до кінця, а 10 відняти 5 буде 5. Ми можемо ось так поставити крапочку, і тут буде 5 сантиметрів.
Останнє завдання також воно на кмітливість. Зараз ви будете вчитися робити графічні диктанти. Треба перевірити, чи потрапить бджілка до вулика, якщо буде рухатися вказаним маршрутом. Ось у нас маршрут. Ось це маршрут. Це вулик, це бджілка. Нам потрібно рухатися спочатку від ось цієї крапочки, від ціля починає рух бджілка до вулика. Але їй треба пройти якийсь шлях. Ось цей шлях вказаний нам для того, щоб ми допомогли бджілці потрапити до її вулика. Перша стрілочка означає, ось перша стрілочка вгору, означає, що ми від цієї крапочки ведемо по лінії клітинки, по одній клітинці, вгору, зупинилися. Далі друга стрілочка в нас іде ліворуч, вліво повертаємо, по лінії клітинки також, вліво. Наступний крок, ще раз вліво одну клітиночку. Наступний крок, клітинка вгору. Далі клітинка вліво, там, де ми зупинилися, йдемо вліво тепер. І ще один раз вліво, ось воно. Потім нам потрібно спуститися вниз в одну клітиночку. Далі наступний крок – це одна клітинка вліво. І останній крок – одна клітинка вліво. Ми допомогли бджілці потрапити до її вулика. Тепер ви вмієте працювати з графічним диктантом. Все, дітки, ви великі молодці, я вам дякую за увагу. Чекаю ваші роботи, гарнесенькі і чистесенькі у ваших зошитах.